У колишній вечірній школі Ужгорода кипить робота. І мер, і його заступник, і навіть директор п'ятої школи Петро Кіндюх наголошують – ремонтні роботи в школі виконані на 80%. У приміщенні і справді пахне фарбою, майстри щось майструють, але назвати школу сучасною доволі важко. Міський голова переконує, що швидкість виконання робіт точно не вплине на якість роботи. А стан освітнього закладу буде кращий за багато інших діючих шкіл міста. Директор школи тішиться, адже на додаткове приміщення чекали не один рік.
Це здійснення багаторічної мрії педколективу і дітей, і батьківського колективу, тому що перехід сюди частини молодшої школи надасть можливість перейти на однозмінне навчання. А це у всіх відношеннях дуже позитивно, в першу чергу для здоров'я і для якості навчання наших учнів.
Таки свого дочекалися. Не так давно міська рада передала приміщення в користування для п'ятої школи. За неповних 2 місяці літніх канікул тут пофарбували стіни, установили нові дошки та ще деяке обладнання. Однак ремонт назвати капітальним не можна.
Я думаю, що за такий короткий час зроблено дуже багато, і будова до 1 вересня буде здана в експлуатацію. Школа відтворена за рахунок меценатських коштів.
Взялися допомагати і представники водоканалу та обленерго. Сьогодні визначили фронт робіт і вже одразу беруться за роботу. Відтягувати нікуди.
Що якщо бачиш такі об'єми роботи зроблені для дітей за такий короткий термін, то чому маємо не долучитися? Звичайно, що долучимося до цього діла. Сьогодні питання поставлено, завтра наші працівники приступлять до виконання того всього і приведуть нормальне енергопостачання цього закладу.
Окрім допомоги меценатів, левова частка витрат лягла і на плечі батьків.
Перші класи за свої кошти будуть, оскільки не маємо зразу стільки меблів надати можливість, то повністю комплектовувати партами, стільцями, дошками, вішалками, це карнізи і так далі. Це все батьки, але вони з розумінням до цього ставляться, розуміють, що це для першого класу, наприклад, це вже є на всі 4 наступні роки фактично другий дім для їхніх дітей.
Уже за 2 тижні тут своє 1 вересня зустрінуть 90 ужгородських дітей, яким тепер не доведеться перейматися другою зміною навчання.